Доброго дня, малятка! Пропоную сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського "Шпак прилетів". Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонечко, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: "Я вже прилетів! Весна настала!" Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він став під стріхою у теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельцю, і сказав: "Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь успіватиме першим". Горобчиха зітхнула і відповіла: "Спасибі шпакові, що буде тебе будити, ледаря такого". Малятка, чи сподобалася вам казочка? Про що розповідається у казочці? Хто прилетів із теплих країв? Дякую за увагу!